А наступна наша історія – цілковита загадка. В Україні лежить тіло генія і лежить уже давно непоховане. Він єдиний, кого церква дозволила не ховати в землю. І нині до його склепу приходять майбутні медики просити благословіння. Він стільки зробив для медицини і стількох людей врятував за життя і вже після нього, що у це навіть важко повірити. Все це про геніального хірурга і науковця Миколу Пирогова. Його тіло і досі зберігається забальзамоване у Вінниці. Сьогодні виповнилося рівно 140 років з дня його смерті. Але навіть після неї Пирогов змусив наших науковців зібратися разом, щоб розгадати один секрет. Який і чому ниточки цього секрету привели аж до давніх записів про єгипетських мумій, наша Наталія Ярмола розкаже.
Вони завжди робили це під грифом «цілком таємно». За собою міцно зачиняли двері і виставляли з лабораторії всіх зайвих.
І мене запрошували, щоб просто вийти, ми вже будемо працювати самі.
Так казали російські вчені нашим щоразу, коли приїжджали з Москви до Вінниці ребальзамувати тіло Миколи Пирогова, що цілих 140 років зберігається у Вінницькому склепі.
Сьогодні його тіло є світовою реліквією.
2011-го вони зробили це востаннє і мали повернутися за 5 років.
Впливав час ребальзамування.
2017-й. Російсько-українська війна у розпалі. За планове ребальзамування росіяни просять космічну ціну.
Тоді вже лунали зауваження, що от українці втратять всесвітню реліквію.
За збереження світової реліквії вперше наші вчені беруться самі, безкоштовно, без напрацьованих технологій і без жодних записів попередників.
Ніколи нічого подібного в Україні не робили.
І всі зрозуміли, потрібно заново відкрити секретну формулу.
Ми фактично не знали самого рецепта.
Це був дуже великий ризик, але найкращі вчені з усієї України приймають виклик. Їхнє завдання – розкрити таємний секрет бальзамації. Одна помилка могла буквально поховати унікальний науковий експеримент довжиною в 140 років. Він був вундеркіндом з народження. Маленький Миколка часто грав у лікаря Мухіна. Українець Єфрем Мухін, якого Миколка і копіював, був великою людиною, ректором Московського медичного університету. Приходив лікувати ревматизм старшого брата. Лікар зразу помітив хист малого, у 14 наполіг на вступі до університету. Для цього довелось навіть підробляти записи про вік.
Вони якимось чином з батьком умовили священника, і той дописав йому 2 роки.
Наймолодший студент усе схоплює на льоту і стає молодим зірковим хірургом. Стажується у німецьких і французьких клініках, розробляє свої унікальні хірургічні інструменти для зручності. Тоді ще не було наркозу, і перша небезпека хірургії – больовий шок. Він вбиває пацієнтів більше, ніж рани. Пирогов знайшов вихід. Він розрізає і зшиває тіла за лічені хвилини.
Для тогочасних хірургів це виглядало як цирковий фокус.
Коли зібрався бомонд, тодішній, самих козирних лікарів, хірургів і так далі, секундомір, ну що, начнем-с? А він тримає, каже, я вже закончив.
Як йому це вдавалося? Тоді ще не було рентгену, навіть слова такого не було. А в операції важливо знати все до міліметру, що, де і як розташовано в людському тілі. Пирогов вчився на померлих. За життя зробив більше 11 тисяч розтинів, щоб рятувати живих. Одержимий своїми дослідженнями під час розтинів він запрошував художників, що змальовували розташування органів у реальних розмірах. Його анатомічні атласи стали настільною книгою всіх хірургів цивілізованого світу. Він завжди випереджав час. От що вам нагадують ось ці малюнки? Правда, схоже на сучасний знімок комп'ютерного томографа? Але ж тоді не було ніякого МРТ. Як він добивався такої міліметрової точності в анатомії?
Томо – це зріз. Те, що нам створює сьогоднішня комп'ютерна томографія, це відтворення органів і їх співвідношення в організмі. Але Пирогов це зробив 150 років назад в своїх експериментах, зокрема дуже цікавих, тоді прогресивних, заморожуванням тіла.
У лабораторіях людські тканини для аналізу заморожують і досі. Та ось самого Пирогова через 140 років наші науковці таки віднесуть на сучасний томограф. Потрібно було оцінити стан усіх шарів шкіри і кісток. Там вони побачили і підтвердили його смертельний діагноз – рак верхньої щелепи.
Пирогов Н.І. Такого-то року народження. <laughs> Телефонний запит, що за пацієнт 200 років.
Ім'я Микола Пирогов гриміло по всій Європі. Як зірка медицини він був лікарем німецького канцлера Отто фон Бісмарка. Італійському полководцю Джузеппе Гарібальді врятував ногу від ампутації після кульового поранення. А ще він вилікував серцеву хворобу Дмитра Менделєєва.
Попередній лікар поставив йому смертельний, як на той час, діагноз – це туберкульоз. Він змінює йому діагноз, призначає лікування.
Та всі його називають родоначальником польової хірургії. Він справжній гуру військових медиків.
Він лікував хворих на 4 війнах.
На полі бою Пирогов уперше застосував наркоз і гіпс. А ще йому першому прийшла ідея сортувати поранених на легких, середніх і тяжких. Втрати війська зменшились у десятки разів. Цей метод рятує тисячі солдатів і досі. Він часто прямо в очі казав вищим чинам, що в армії не все гаразд, що поранених там рятують неправильно. Це не подобалось нікому, і у 50 років Микола Пирогов їде в Україну. Йому дуже полюбилося ось це місце – село Вишня. Зараз частина Вінниці. Тут збудував свій маєток на 20 кімнат, лікарню й аптеку. Займався садівництвом, вирощував понад 200 трав, з яких робив ліки. Бідним їх давав безкоштовно.
Жив до останніх днів тут. Помер у робочому кабінеті. Дружина, балтійська баронеса, важко переносить утрату і просить його учня Давида Виводцева забальзамувати тіло. Для бальзамування тіла Миколи Пирогова треба було отримати дозвіл священного синоду. Лишити тіло померлого на землі – цілковита фантастика на той час. Ніколи і нікому нічого подібного не дозволяли. Пирогова, як генія, таки дозволили лишити лише за однієї умови. Його тіло буде зберігатися нижче лінії землі. Тіло Пирогова пережило падіння царської Російської імперії, дві світові війни, пролежавши у склепі під церквою довгих 64 роки. Такою унікальною була технологія Виводцева.
Ось акт комісії 1945 року.
Перша ребальзамація, тобто тіло Пирогова 64 роки лежало без жодних втручань?
Без жодних втручань, так.
Це просто фантастика.
Да, це унікальний експеримент.
3 роки тому про технологію Виводцева наші вчені збирали інформацію по крихтах, шукали у його книжках про єгипетських мумій. Там були лише уривчаті фрази з 20 різних рецептів, то що і в яких дозах використовувати. Перед ребальзамацією група медиків, хіміків, мікробіологів провернула справжню спецоперацію. Сумський і Вінницький медичні виші паралельно дослідили шкіру під мікроскопом, що збільшує картинку в 1000 разів.
Вивчати структуру тканин на ультра-макро-мікроскопічному рівні.
У Києві Інститут токсикології вивчав хімічні сполуки попередників, проаналізувавши 500 000 речовин.
Там зовсім змінений вже склад, тому що протягом тих років, як розчини працювали на бальзамування, між собою взаємодіяли речовини, вони взаємодіяли з тканинами, і, звичайно, що вони змінювалися. І наша задача була дізнатися, аналізуючи ці старі розчини, а що ж було в новому.
Одна помилка, і останньому науковому експерименту Пирогова довжиною в 140 років міг настати кінець, як і, власне, престижу нашої науки. Недруги вже потирали руки, бажаючи на весь світ заявити: українці втратили світову реліквію. Але таємнича формула таки піддалася. Новий рецепт розчину дав фантастичний результат. Наші вчені тримають його у секреті, бо кажуть, тепер це наше національне надбання. І шлях генія у вічність не зупинити. Наталія Ярмола, Олександр Бенчук, Олександр Ліфанов та Денис Ярошенко. ТСН Тиждень. 1+1.